Всім салют, це Double Dribble, це третій раунд плей-офф ен бі ей і це фінал конференції. Перший матч на заході зіграно, Денвер Наггетс на домашньому майданчику приймали Лос-Анджелес Лейкерс, серія, яка дарує нам фантастичний matchup Ніколи Йокіча та Ентоні Девіса. Леброн, Мюррей, Гордон, Рівз, тут є на кого і на що подивитися. Джеймс, до речі, вигравав двадцять останніх серій, в яких його команда вигравала перший матч. Чим закінчився перший матч в цьому протистоянні? Про це і поговоримо. Народ, дякую вам за активність на каналі. Давайте продовжувати спілкуватись у коментарях. Ну і, звичайно, про лайки, підписку. Не забувайте, а ми починаємо. І починаємо відразу з ключових дійових осіб. Леброн Джеймс, Нікола Йокіч, який вже на старті гри показав, хто вдома господар. Денвер захопив лідерство на старті матчу. Йокіч після поганого захисту від суперника знаходить передачу Джамала Мюррея, той за дуги забиває. Тут же Джокер підчищає за партнером по команді. Нікола за першу чверть набрав вісім очок, дванадцять підбирань, шість передач та два блокшота. За першу чверть. Хто ти взагалі такий, Джокере? І Наггетс відразу карає суперника за дивне рішення Дарвіна Гема виставити в старті трьох захисників, карає тотальним домінуванням на щитах. Леброн закриває першу чверть, але Денвер її виграє, демонструючи майже ідеальну гру в атаці. Ентоні Девіс відповідає своїм влучанням, і Ді в цьому матчі був найкращим у складі Лейкерс. У нього все дуже і дуже добре на чужій половині майданчику, особливо після таких передач від Леброна Джеймса. Забігаючи вперед, Девіс сорок очок набрав, багато після шорт-ролів, які Наггетс погано захищали, але по захисту самого Девіса та роботі на щитах, зокрема, до Еді теж питань вистачає. Ось як в цьому епізоді дуже легко дозволяє себе Йокічу обіграти. Сам Джокер до великої перерви ще підбирань не збирав більше, ніж вся команда суперника. Джамал Мюррей забиває з будь-якої позиції, зведення з точки, в проходах мідрейндж, дальні кидки. Він реально змушує працювати захист суперника, який Брюс Браун, який пролітає над трисекундною Лейкерс, які в доволі скрутному становищі опинилися. Якщо ти хочеш перемогти Денвер, тобі треба або не дозволяти Йокічу набирати очки, або не дозволяти йому роздавати асисти партнерам, але як його зупинити, якщо він забиває ось таке? Чи можна було краще в цьому епізоді відзахищатися? Я не знаю, друзі. В третій чверті, тим не менш, Лейкерс вдалося трохи стабілізувати гру, але Джокер продовжував феєрити. Сміх крізь сльози Ентоні Девіса. В четвертій чверті Лейкерс реально повернулися у гру. Леброн постійно шукав зміни на Джамала Мюррея, це спрацьовувало. Найголовніше, зупинили Джокера за рахунок захисту проти нього Руї Хачимури. Рівз забив одинадцять очок за четверту чверть, він тричі з дальньої дистанції влучив. Лейкерс реально знайшли протидію супернику, але трохи запізно увійшли в цю гру, багато віддавши суперникам ще до великої перерви. І ось один з ключових моментів.
Розкішний фастбрейк від Денвера, Мюррей на Гордона. Леброн двічі на останній хвилині намагався врятувати Лейкерс, але не забиває він проти не найкращого захисту Джамала Мюррея з дальньої дистанції, потім ще й припускається втрати. Денвер все ж таки втримав перевагу, виграв перший матч серії, Наггетс попереду один нуль, і тепер послухаємо учасників цього матчу. Так, Ей Ді та Джокер найкращі в своїх командах, але серб ще й найкращий гравець у світі. Прямо зараз є ось така невеличка перевага у Денвер Наггетс. Слухаємо Леброна тепер.
Yeah, I mean, it took us a half to get into the game, and uh, that was pretty much the ball game right there.
Нам знадобилося ціла половина, щоб увійти в цю гру, і наприкінці все було дуже близько.
Uh, we got to understand that uh, you know, you got to start from from the tip-off, you know, and uh, they punched us in the mouth at the start.
Ми маємо зрозуміти, що починати матч треба зі стартового вкидання. Вони вдарили нас в пику на початку гри. Вони зібрали більше підбирань в нападі, ніж ми підбирань сумарно за першу половину.
You know, I think they had more offensive rebounds than we had total rebounds um, in the first half.
Звідси пішли очки другого шансу, очки у швидкому нападі.
And, um, you know, that led to um, them getting second chance points.
Вони вбили нас на фастбрейках в першій половині, ще й забили десять з десяти з лінії.
They also got on the fast break and killed us on the fast break in the first half, you know, and uh, was uh, ten for ten from the free throw line.
Я знаю, що матч триває сорок вісім хвилин, але тон цій грі вони задали в перші двадцять чотири, і ми зібралися тільки після великої перерви.
So, you know, I know the game is won in forty-eight minutes, but they set the tone in twenty-four minutes, and, you know, we was playing catch up for the, for the next twenty-four.
У Йокіча спитали, що змінилося після великої перерви, чому суперник зміг повернутися.
Huh.
Ой, я думаю, ми...
I think we will, I don't know, you know, but it's not just us, it's, it's them too, you know, they're, they're,
Я думаю, ми... Да я навіть не знаю, що сталося. Справа, мабуть, не тільки в нас. Вони теж непогано попрацювали у другій половині матчу. Це дуже хороша команда. У них є Ентоні Девіс, який дуже добре грає в баскетбол. У них є цей, як його, Леброн Джеймс, так, який може впливати на гру абсолютно по-різному. Так, хто там у них ще? Остін Рівз чудово зіграв цей хлопець. І Руй Хачимура вдало з лав запасних вийшов.
for them to
Але в баскетболі іноді буває так, що атака бере гору над захистом. Нікола, скільки важче стало грати, коли Руй Хачимура вийшов і захищався проти тебе в цьому матчі?
I mean, we, we saw it before.
Ми бачили таке і раніше, бачили таке в серії проти Міннесоти, бачили це в цьому сезоні взагалі проти нас, тож ми просто...
We saw it uh, against uh, Minnesota. Uh, we saw it even in this season. Uh, so we were just, I, we, I had a couple of turnovers.
Ну так, так, я припустився кількох втрат, були у мене помилки, схибив декілька своїх кидків, але я не думаю, що рішення з Хачимурою якось дивувало нас.
I had a couple of turnovers I missed shots. Uh, mm, so I don't think it's doesn't surprise us, but I think uh, we're gonna figure it out because we, we did it last, I don't know,
Думаю, ми розберемося із цим, адже нам це під час сезону вдавалося, коли б це проти нас хто б не робив.
whenever they did to us.
Але, схоже, досі не всі вірять в талант Джокера. Ось подивіться, Роберт Орі, семиразовий чемпіон ен бі ей, що говорить. У мене питання, хто веде цю статистику? Домашня команда за це відповідає, чи хто? Вони пишуть неправильні цифри, вони пишуть, що у Девіса два блокшота, але це неправда. При цьому мені здається, що вони пишуть Йокічу більше підбирань, ніж у нього насправді. Вони дописують йому статистику. Я в шоці просто. Вони кожен дотик м'яча записують йому як підбирання в протокол, чи що? Мені здається, на це варто звернути увагу. Вау, Роберта, ну закусувати треба. У Ентоні Девіса інші трохи враження від гри проти Джокера.
Two-time M V P, man.
Він дворазовий ем ві пі, він вміє все, він забив кілька дуже-дуже важких кидків нам і...
He very skilled. Um, you know, obviously that's his numbers show. Uh, made some tough shots. You know, we try to make it tough on him, you know, switching the matchups and schemes on him.
Так, ми мінялися в захисті, шукали схеми, як йому протидіяти, адже він демонструє дуже і дуже сильну гру протягом всього сезону, особливо в цьому плей-офф.
But, you know, he, he's been playing well the entire um, season and, you know, especially in this playoffs. So, uh, You know, you tip your hat to him.
І той кидок, що він забив мені наприкінці третьої чверті, ох, ну, мені залишалося лише подивитися на нього та посміхнутися, що ще я міг зробити в тій ситуації.
Um, yeah, that shot, I mean, I just looked at him and smiled. I mean, there's nothing else I could have done. Um, forty feet away from the basket, you know, one dribble, kind of throws it up and goes in.
Я не знаю, він в сорока футах від кільця робить один удар, викидає і забиває.
So, uh, you know, it was definitely one of them nights, but, uh, you know, we, we encouraged about, you know, second half of the game and, um, things we can get better at and make some adjustments going to game two.
Це був його вечір. Але нам вдалося досягти певного успіху в другій половині і сподіваюся, що ми зробимо правильні висновки перед другим матчем цієї серії. Денвер Наггетс виграли сьомий поспіль домашній матч у плей-офф, це рекорд франшизи. Лейкерс, здається, у другій половині знайшли тимчасову протидію Джокеру. Принаймні вони навряд чи знову вийдуть стартом із трьома захисниками проти Наггетс, що виглядало принаймні трохи дивно. Скоріш за все, Руї Хачимура замінить в старті Деніса Шрьодера в другому матчі. Команди на двох набрали двісті п'ятдесят вісім очок. Це найбільше в фіналах конференції ен бі ей за останні двадцять шість років. Наггетс не вигравали перший матч серії проти Лейкерс з сімдесят дев'ятого року. Тоді команда зі штату Колорадо була найближча до потенційної перемоги над Лейкерс в плей-офф. Але каліфорнійці всі три рази перемагали Денвер у фіналах конференції. Востаннє в баблі дві тисячі двадцятого року. Але зараз зовсім інша історія. У Денвері грає найкращий баскетболіст світу, який в цьому матчі був на десять голів кращий за будь-якого іншого гравця на майданчику протягом трьох чвертей. Чи вдасться Лейкерс зупинити Йокіча на дистанції всієї серії? Чи вдасться команді Леброна та Дейвіса створити ще один апсет у плей-офф? Свої думки пишіть у коментарі. Це Дабл Дрібл.